Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму каналі. Сьогодні будемо розмовляти про фінансову допомогу зі сторони Канади для українців. Мене питали люди, коли ми проводили інтерв'ю з Олею з приводу Канади, з приводу, як мені все подобається. Якщо ви не дивилися це відео, переходьте, дивіться. І е, будемо розмовляти про фінансову допомогу. Перше, з чого хочу почати, так це розвіяти деякі сумніви і деякі неправильні е, твердження з приводу того, що українці в Канаді рахують біженцями. Це неправда. Українців не рахують в Канаді біженців. Ми не є біженці в цій країні. Ми рахуємося звичайними, звичайними емігрантами, які приїхали сюди, сюди працювати, влаштовувати своє життя, вчитися і так далі. В нас звичайна віза, яка дає нам можливість навчатися і працювати тут, отримувати е, також з часом отримати піар, що значить постійне місце проживання в Канаді, і далі, якщо у вас є таке бажання, якщо у вас є на це сили і енергія і взагалі такі цілі в житті, ви можете отримати громадянство Канади тут. От, до цього все треба йти, і Онтаріо, де я живу, це найскладніша провінція, в якій можна це все зробити. От, і, ну, піар-консультанти в поміч мені і всім, хто проживає в Онтаріо, да, і всім, хто проживає в Канаді. Я впевнена, що багато людей користуються послугами піар-консультанта. До речі, з цього я почала консультуватися з цього приводу і дізналася багато інформації, дещо я розповідаю в своєму телеграм-каналі. Якщо цікаво, переходьте, ссылка буде в описі, як завжди, <laughs> ви знаєте, де знайти корисну інформацію. От, і, на жаль, і до мого, може не на жаль, але для мене це було дуже величезним е, шоком, коли вони сказали, що е, це все буде коштувати шість п'ятсот е, послуги, послуги піар-консультанта, щоб отримати піар, буде коштувати шість п'ятсот доларів. Я була, якщо чесно, в шоці. Плюс, звичайно ж, збори, коли ви подаєтеся на піар, ви платите збори. І я, якщо чесно, була в шоці. Я знала, що це дорого, я знала, що це величезний труд, і він оплачується, але я не знала, що, що це такі величезні гроші. От, так що ось так, ось так. Може, це саме в Онтаріо, може, це саме ця піар-консультантка, я не знаю, я буду дізнаватися більше про це і обов'язково розповідати вам все це в телеграм-каналі, але поки що на даний момент я в шоці. <laughs> Я в шоці. Отож, перейдемо до теми фінансового, фінансової теми нашої. Я бачу, що фінансові теми вам дуже подобаються. Я нещодавно знімала відео з приводу, скільки коштує приїзд в Канаду, скільки мені це коштувало. Я все розписувала по мілочах просто і дала вам суму, яка в середньому, да, в мене, це мій особистий досвід, вийшла. От, так що, якщо вам цікаво, переходьте, дивіться і Е, плануйте, плануйте свій переїзд, що насправді гроші потрібні і потрібні немаленькі гроші, щоб переїхати в Канаду. Хоча це зрозуміло, що коли ви переїжджаєте на нове місце проживання, так чи інакше вам треба зрозуміти, де ви будете жити, скільки вам піде на харчування і так далі, скільки часу займе робота, щоб відновити свою фінансову подушку, да, безпеки, от, і так далі. От, тому дивіться, і я буду рада новим переглядам. Ем, що до Канади, повертаємося. Так, ми не є, ми тут не біженці, тому в нас немає ніяких, ніякої фінансової допомоги з приводу того, що ми біженці. Да? Тут є біженці з інших країн, і вони офіційно, ем, офіційно на статусі біженця, але українці по е, візі куает, а якщо ви приїхали взагалі по звичайній візі робочій або е, студентській, то зрозуміло, що ви не є біженцями. От, тому ніякої фінансової допомоги в цьому плані Канада не надає українцям. Щодо інших фінансових допомог, тут є декілька категорій, і Канада дає фінансову допомогу по інвалідності. Я думаю, як і в багатьох, може навіть в усіх країнах просто. Якщо людина зі спеціальними потребами, то країна намагається якось потрошку їй допомагати. Мені здається, навіть в Україні є такі, така фінансова допомога. Також, як і в більшості країн, є фінансова допомога по безробіттю. Тут вона складає невеличку суму. На офіційному сайті я дивилася, що це сімсот тридцять три долари в місяць, що не є величезною сумою, тому що це, грубо кажучи, це сума за те, що ви будете орендувати кімнату в домі. От, типу, а вам ще харчуватися, проїзди там і так далі. От, на роботу вам їздити не потрібно, тому що це ж по безробіттю. Багато, небагато, декілька українців, яких я знаю, вони використовували цю фінансову допомогу при умові, коли вони тільки-тільки приїхали в Канаду. Вони шукали роботу, але це займає там, там три-чотири місяці, і ці три-чотири місяці вони отримали цю фінансову допомогу від уряду Канади. І я вам хочу сказати, вони нормально е, проживали і не переживали за хоча б якусь ланку, наприклад, продукти або оренду, це закривало, да? Хоча б якась невеличка допомога. Є, моя особиста думка, що на ці гроші неможливо прожити місяць в Канаді. От, але якщо у вас є якісь фінансові труднощі, або ви не врахували, або не змогли накопити таку суму, щоб приїхати в Канаду, вам потрібна якась допомога, Канада надає навіть іммігрантам таку допомогу по безробіттю. Але там треба пройти дуже багато, там треба заповнити заявку на офіційному сайті. Офіційний сайт буде в описі під цим відео. Обов'язково треба заповнити заявку і Е, Потім вам будуть дзвонити, писати на емейл, може, треба якісь е, додаткові е, документи, як договір оренди житла, або там офіційний ваш статус, чи ви заміжня, чи ви одружений, чи в яких, в яких ви стосунках і так далі, з ким ви проживаєте, де і як і що, і ваше загальне становище, чому саме вони повинні вам надати ем, цю допомогу. Також ця сума сімсот тридцять три долара, вона може коливатися і може ставати більшою при умов, якщо у вас є якісь медичні потреби, е, також, тобто це залежить від обставин, тобто вам надають вашого е, особистого е, професіонала, особистого консультанта, який дізнається за всі подробиці вашої ситуації, і він буде вирішувати по їх параметрам, скільки грошей ви будете отримати в місяць, і е, вони надають таку допомогу. Щодо людей, які знаходяться в сімейних відносинах, яких є там чоловік або жінка, в яких є діти, або немає, до речі, за дітей також доплачують суму. Якщо ви одружені, то, скоріш за все, якщо ваш чоловік працює або жінка ваша працює, то, скоріш за все, вам відмовлять в цій допомозі. От, але так, так чи інакше, якщо вам потрібна ця допомога, обов'язково заходьте на офіційний сайт, заповнити заявку і обговорюйте це вже з консультантом і дивіться, чи маєте ви офіційне право претендувати на цю фінансову допомогу. З фінансової точки зору Канада надає кліматичні виплати для всіх жителів Онтаріо. Це я знаю тільки по Онтаріо. Я впевнена, що така сама допомога є і в інших провінціях, але я не спеціаліст в інших, вибачте, дізнавайтеся обов'язково про це на офіційному сайті Канади, чи має цю виплату інші провінції і в, яка це сума. Щодо Онтаріо, якщо ви заповнили податкову декларацію, яку треба заповняти, мені здається, десь лютий місяць, там, здається, декілька місяців, коли треба її заповнити і відправити. Вона заповняється, відправляється кожного року. І якщо ви заповнили цю декларацію, навіть якщо ви новоприбулі і ви ще не заробляли грошей або не жили в Канаді, все одно заповніть цю, вона називається нульова декларація податкова, і ви можете претендувати, ви можете отримувати кліматичні виплати, яке уряд Канади надає всім проживаючим на території, буду казати саме за провінцію Онтаріо. Вона виплачується, якщо я не помиляюся, раз на три або чотири місяці. Це невеличка сума, там щось до біля трьохсот доларів.
Вона надається також, це все залежить від кількості членів вашої сім'ї, чи є у вас діти, які ви все заповните в податкові декларації, скільки ви заробляєте за рік і так далі. І от уряд Канади дає таку невеличку, невеличку допомогу, це супер невеличкі гроші, але так чи інакше вони можуть бути вам корисні. Також я дізналася нещодавно, що можна оформити субсидію. Наші знайомі оформили субсидію на електроенергію. Як я зрозуміла, що цю субсидію можна отримати любому, любій людині, яка проживає, орендує, чи це її власне житло, і за електроенергію. І там так само заходиш на сайт, цей сайт буде в описі під цим відео, заходите на сайт, заповнюєте заявку на цьому сайті, вказуєте, скільки людей проживають в домі там і так далі. Я не знаю, як взагалі це точно, тому що я ще не пройшла всі ці етапи, але я знаю, що надають субсидію саме на електроенергію, там питають, чи електроенергія є вашим основним постачальником тепла в зимній період. Далі вам треба зробити електронні підписи цієї заявки всіх членів, які проживають на цій території, да, в цьому домі або в квартирі. От, і далі вони так само розглядають вашу заявку і можуть допомогти вам. І, до речі, наші знайомі, вони оформили і їм приходить субсидія. Щодо фінансової допомоги по безробіттю, я знаю, що вона приходить на карточку. Щодо кліматичних виплат, вона приходить в, у вигляді чеку, просто вам на пошту. Е, ну, типу, я знаю, це трошки дивно, для мене це дивно, я не знаю, як для вас, поділіться в коментарях, що люба людина, яка проходить мимо вашого дому, може подивитися, відкрити ваш mailbox і взяти цей чек і, ну, типу, come on, але я знаю, що чек може е, обналічити, я не знаю, як, до речі, це слово, треба подивитися, е, в банку тільки людина з тим ім'ям, яке вказано на чеку. Ну, типу, прийшло, цей чек прийшов на моє ім'я, ніхто інший не може його обналічити, знову це слово. Треба подивитися переклад. Не, не всі ми ідеальні. <laughs> От. Тому щодо електричної субсидії, я не знаю, я у знайомих не питала, як приходить це, чи чек, чи якось на картку, чи просто вони якось домовляються, що приходить вам вже понижена якась сума, вже з субсидією ці чеки, які приходять вам на оплату комунальних послуг. Я не знаю, я не спитала, на жаль, в своїх знайомих, як вони це, як в них взагалі це все це відбувається, але що є така можливість такої невеличкої допомоги, це так. На даний момент також є фінансова допомога для кредитування чи якось так для студентів, які навчаються. Але я знаю, що от Це, це кредитування або стипендія на ем, навчання в Канаді. Я знаю, що це можна отримати, вже маючи піар в Канаді, тому що освіта в Канаді реально дуже-дуже дорога. Я прям не думала, що настільки. До речі, в своєму телеграм-каналі я розповідала, я займаюся цим темою, тому що канадська освіта дуже класна, підходить для пошуку роботи і взагалі для того, щоб знайти роботу тут в Канаді. Вони дуже поважають свою освіту. Я думаю, що в багатьох країнах світу канадська освіта буде е, привілегією для вас і буде вам поміччю в пошуці і в отриманні нормальної класної зарплати. <laughs> Чому б ні, чому б ні? От, тому хочу отримувати освіту, але розумію, що на даний момент це реально величезні гроші. Спочатку я планую отримати піар, і потім після піару, тому що коли у вас є піар, то сума за навчання може бути в два, а то і в три рази менша. От, якщо це там тринадцять-двадцять тисяч доларів за рік навчання, то це буде там, якщо це тринадцять, то може бути там чотири-п'ять тисячі доларів за навчання при тому, що ви маєте піар. От, тому е, дивіться, але багато є, ладно, не багато, є знайомі, які навчаються, навіть не маючи піар, і, ну, типу, якось отак от люди відкладають гроші, якось мають як заплатити, і це ж треба ще якось поєднувати з роботою, якось на півставки і так далі. Це не так все складно. Імміграція завжди нескладний процес, але якщо у вас є ціль, якщо у вас є певна мета, до якої ви йдете, то, в принципі, нема нічого неможливого. На цьому все. Це всі фінансові допомоги, про які я знаю. Якщо я про щось ще не сказала, ви можете подивитися це знову ж таки на офіційному сайті. Якщо у вас є якісь питання, ви також можете задавати тут в коментарях, або можете переходити в мій телеграм-канал і там задавати мені питання. Дякую вам величезно, що ви подивилися це відео, і зустрінемося в наступних відео, да? Bye-bye!